Всім привіт, дорогі друзі! 5 років тому, у 2020-му, я почав випускати відео про кораблі Старого світу, крейсери та броненосці другої половини 19-го, початку 20-го століття. Вони викликали інтерес і жваве обговорення аудиторії, за що дякую всім учасникам і особливо вдячність фахівцям, які в коментарях поділилися своїми знаннями та досвідом. А тим часом накопичилися дані, які дозволяють висвітлити деякі питання та розширити тему. У цьому відео торкнемося гідродинаміки інверсного носа кораблів. Частина кораблів 19 століття мала характерну форму форштевня у вигляді заокругленого, вертикального плоского виступу нижньої частини носа. Це надавало їм певну схожість із античними зображеннями галер, які можна побачити на посуді, мозаїках і фресках стародавніх міст. Звісно, це не бульб, який має опуклу краплеподібну форму і покращує гідродинаміку великих корпусів при значній осадці. Але і для функції тарана такий ніс конструктивно слабкий. У цьому питанні багато глядачів підтримали думку, що функція тарана для повільних галер нелогічна через малу ймовірність вдалого влучання при тарані та слабкість дерев'яної конструкції кіля, з яким він був з'єднаний. Це опосередковано підтверджує, що шпірон дерев'яних галер більше схожий на культ карго, на імітацію досконаліших кораблів, ніби паралельно з відомою нам античністю у цьому світі існувала високорозвинена цивілізація, здатна будувати металеві кораблі з інверсною формою носової частини. А варварські народи імітували ці форми в дерев'яних човнах відповідно до свого розуміння. Схожість із сучасними рішеннями такого перевернутого або інверсного носа для швидкохідних суден дозволяє пропустити, що саме для швидкісної гідродинаміки і призначалася така форма. При цьому тихохідні Фарадей і Левіафан мали форштевні звичайної форми. Звісно, перша думка, що це романтична фантазія конструкторів кораблів, яка поєднала елліністичну форму та сталевий корпус, емпіричним шляхом створивши незвичне і ефективне рішення. Але в комплексі з парадоксальним випереджанням розвитку технологій машинобудування та металургії, такі кораблі взагалі не мали б існувати раніше ХХ століття, згідно з академічною історією.
Але вони є, точніше були, а отже існувала індустрія, наука і технології, які їх створили. Дослідження гідродинаміки корпусів з інверсним носом на початку 21 століття теоретично довели, що така форма має значні переваги. А на практичних випробовуваннях моделей виявилося, що ефективність цього рішення іще більша, ніж показували теоретичні розрахунки, через поки що невідомі закони гідродинаміки. Тобто ці знання були відомі тим, хто проєктував кораблі в 19 столітті, а нам досі невідомі. Парадокс, а можливо й закономірність втрати знань, адже неможливі сталеві кораблі з'явилися водночас із зафіксованими пустими містами з настільки величною архітектурою, яку в наш час навряд чи можливо відтворити. Ніби будівельники міст і кораблів чомусь пішли, забравши із собою знання. Особливістю конструкції інверсних носів також є загострення спереду, що дозволяє їм легше розрізати воду. Коли звичайне судно рухається по воді, воно створює хвилю перед собою. Чим більше судно, тим більша хвиля. Чим більша хвиля, тим більше енергії потрібно, щоб її штовхати. Таким чином, ці носові хвилі забирають у судна потужність. Перевернутий ніс працює інакше, він наче розрізає воду і не створює носову хвилю, а відповідно і не витрачає енергію на штовхання її перед собою. Саме тому перевернуті носи, в залежності від своєї форми, зазвичай створюють значно меншу носову хвилю, або й зовсім її не створюють порівняно з традиційними формами форштевнів. Згадаємо кілька характерних прикладів. За фотографіями складно визначити швидкість і тому порівняння умовне. Перше фото – броненосець Сюфрен 1904-1916, це роки існування. На схемі видно форму форштевня, яка лише злегка вигнута в інверсну сторону. На фото добре помітна носова хвиля у вигляді невисокого валу перед форштевнем, яку він розсікає, врізаючись приблизно до центру хвилі. Вона значно посилює опір руху. Друге фото – преддредноут Коннектикут 1906-1923. Він має дещо більший підводний інверсний виступ, як видно із схеми. І, судячи з фото, хвиля перед носом майже непомітна, вона розсікається, а її вершина перебуває за форштевнем.
Третє фото. Крейсер Протет 1898-1910 з великим інверсним виступом і, судячи з фото, поперечної хвилі немає. Отже, поверхня води, яка розрізається форштевнем, не відчуває тиску з боку корабля і не відбирає у нього потужність. Четверте фото. Крейсер Дентрикасто 1896-1912. За схемою бачимо величезний інверсний виступ, а на фото, зробленим при швидкості 19 вузлів, при помітному хвилюванні моря видно, що носові хвилі перед форштевнем відсутні. Видно, що носової хвилі перед форштевнем немає. У 2015 році вийшла стаття «Вплив перевернутого носа на гідродинамічні характеристики обводів корпусу ВМС США». Вона у відкритому доступі, посилання буде в описі. Це звіт про проведені модельні випробовування в умовах турбулентності. Досліджувалися кільова та вертикальна хитавиця. Параметрична модель вхідного корпусу для перевернутого носа була створена в лабораторії інноваційного проектування суден Масачусетського технологічного інституту. Дані, зібрані під час цього експерименту, дозволили охарактеризувати продуктивність перевернутого носа порівняно з базовим в умовах опору спокійної води та під час руху на регулярних і на нерегулярних хвилях. Випробовувалися дві моделі корпусів. Модель А – нависаючий ніс, модель Б – інверсний ніс. В результаті практичних випробовувань у басейні несподівано виявилося, що частина показників на певних швидкостях навіть більш сприятлива для моделі Б з інверсним носом і з незрозумілих причин значно відрізняється від теоретичних розрахунків у кращий бік. Таким чином, дослідники зазначили, що висока ефективність інверсного носа пов'язана з якимись невідомими законами гідродинаміки. Не буду втомлювати вас деталями експериментів, і з ними ви можете ознайомитись в статті. В підсумку зроблено висновки, що модель Б продемонструвала менший рух кільової хитавиці при таких самих хвилях, ніж модель А у всіх випадках, крім найнижчої швидкості при меншому хвилюванні води.
Не зовсім зрозуміло, чому цей результат не узгоджується з теоретичними залежностями, і це потребує подальшого вивчення. Також модель Б менше гойдається носом, проте прискорення у вертикальній хитавиці виявилося набагато більшим для моделі Б. Виходить, що для проєктування такого інверсного рішення форштевня потрібні були знання гідродинаміки, які наша цивілізація або втратила, або ще не досягла. Ще одна суто теоретична робота в цьому напрямку була виконана у 2024 році кафедрою військово-морської архітектури університету Діпонегоро, Семаранг, Індонезія, спільно з науково-дослідним центром гідродинамічних технологій і Національним агентством досліджень та інновацій. Вона називається «Дослідження опору корпусу корабля з перевернутим носом». Результати математичного моделювання показали, що перевернутий ніс знизив загальний опір на 6,3%, тоді як диферент і осідання не показали суттєвих змін. Компоненти опору тертя знизилися на 10% і 62%, хвильовий опір на 44,5%, а опір в'язкого тиску на 45,33%. Це підкреслює ефективність перевернутого носа в оптимізації хвильового та в'язкого тиску, що покращує загальні експлуатаційні характеристики судна. Як бачимо, різниця в цифрах значна, що закономірно позначається на економії палива, комфортності для екіпажу та збільшенні ресурсу техніки, яка зазнає менших навантажень. Цілком природно, що після проведених досліджень таку форму корпусу почали застосовувати на початку ХХІ століття при проєктуванні цивільних суден і військових кораблів. І можна очікувати їх масову появу у найближчому майбутньому. Таким чином, циклічність історії замикає коло пошуку раціональної форми корпусів кораблів, повертаючись до подібних рішень XIX століття. Але хто винайшов її в ті далекі часи, поки що залишається загадкою. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і коментар. Бажаю всім мирного неба і в будь-якій ситуації залишатися людиною. Людяність єдине, що ми забираємо із цього світу. Пока-пока.